До речі, з приводу української зброї і дронів, в тому числі, ось уже в травні може Україна ж розпочати нарешті експорт зброї своєї. На вашу думку, чи не зарано це для війни, для країни, яка воює, даруйте? Чи навпаки це нам просто принесе хороші кошти?
Запізно.
Бо, знаєте, я собі так подумала, а чи не може там, не знаю, там Трамп зранку встати, почитати новини, що Україна розпочала експорт зброї, і подумати, а на що я їм буду давати зброю, якщо у них і так її скільки, що вони навіть її продають?
Ні, ні. Ну, давайте так. Це ж різні види озброєнь. Так, нам потрібні, наприклад, власні системи ППО. Ну, Петріот ми поки що не робимо, але розробки в цьому напрямку вже йдуть. Так, ну, принаймні свої системи ЗРК, ну, зенітно-ракетні комплекси вже йдуть. Ну, добрі язики говорять, що навіть середньої дальності вже на підході. Малої дальності був прийнятий на озброєння ще наприкінці грудня минулого року. Це вже вітчизняні комплекси вже пішли. Ось давайте так, ми ж імпортуємо в основному те, що ми не можемо виробляти. Ну, наприклад, літаки F-16 ми поки не можемо дублювати і виробляти, у нас немає такої можливості. А все інше, ну не тільки дрони, треба експортувати. Дивіться, у нас, ну, на жаль, навіть я чув зауваження від деяких військових, в тому числі, що не можна експортувати. Я скажу наступне: коли завод стоїть без замовлень, то він не виробляє ніякої зброї. Тому що у нас, на жаль, ну це проблема, до речі, нашої банківської системи, банкірчиків і НБУ. Вони просто злочинці, те, що вони витворяють. Чи можливо вони організувати замовлення державне? Можна. Наприклад, підприємства, які себе зарекомендували, мають контракти з Міністерством оборони, ну там, припустимо, приватні чи державні. Ну, наприклад, там Южмаш, так, українська бронетехніка, яка там Богдана виробляє, КБ «Луч» і все інше. Чи можуть вони випустити, наприклад, облігації на 50 мільярдів гривень, і чи можуть державний банк їх викупити, а НБУ дати рефінансування під це? Можуть. Але бандитська позиція цих банкірчиків і НБУ, які заперечують, що це можливо зробити, ну, іншого виходу не залишає, як відкривати експорт зброї. У нас же в чому що проблема? Дивіться, як працює підприємство. Деякі ж підприємства, наприклад, ну, не мають постійного замовлення від Міністерства оборони. Ну, тобто підприємство стоїть. Унікальний досвід, унікальні кадри, люди розбігаються за кордон, переноситься виробництво за кордон. Ми втрачаємо кваліфікованих людей і досвід, який накопичений у нас. Ну, нехай вони експортують зброю. В чому проблема? Тому що, дивіться, у нас же в чому проблема? В Україні немає авансових платежів. Ну, от в Росії є авансові платежі, тобі дають гроші, ти можеш інвестувати в виробництво, в наукові дослідження і так далі. А у нас цього немає. Так вони за кордону можуть залучати кошти. Наприклад, авансові платежі отримувати, в валюті причому.
Далі, підприємства, які виконують замовлення державне, так, у них повинна бути чіткий норматив. У тебе обов'язок спочатку виконати контракти на українське замовлення по законодавству, там собівартість там плюс 30%, а за кордон ти можеш продавати за будь-яку ціну.
Мгм.
Ну, умовно кажучи, замовлення, припустимо, на 40 штук, припустимо, якоїсь техніки може профінансувати виробництво на 1000 одиниць, тому що туди ти під 400% можеш продавати, під 300% і так далі. А ось, і тут і валюта, і завантаження підприємств, тому що от там вже Гетманцев облизується на кишені українців, розповідаючи про те, як він буде шукати по 200 гривень в кожній кишені. Ну, це в перервах між тим, як він з моделями OnlyFans спілкується і слідкує, щоб вони свої принади правильно оподатковували.
Мгм.
Там, да? Ну, таке приємно з корисним, звичайно.
А, да.
От така турбота, що там ті дівчата роблять, яка твоя справа, що вони роблять?
Мгм.
У них є те, чого у тебе немає, так? Що хочуть, тому і тим і показують. Так? Що ти там лазиш, що ти там заліз туди. Тому в даному випадку, дивіться, в перший рік, якщо взагалі, ну я вважаю, там тільки про дрони йдеться, потрібно все дозволяти, те, що можливо. І товари подвійного призначення. Вони 1 мільярд можуть експортувати тільки в перший рік і 200 мільярдів заплатити податків. Це замовлення, це наше виробництво, це складні виробництва. І дивіться, зброя – це завжди спосіб, це теж велика політика. Ну, наприклад, є бездонний ринок Індії, припустимо, да? Або Пакистану.
Мгм.
От Пакистан, до речі, у нас мовчать про Пакистан, він же дуже багато Україні допоміг там, да? Ну, за гроші, правда, продавало, тому що у нас давні стосунки, до речі, з Пакистаном.
Да, ну і казали, що через це у нього нема зброї, щоб воювати з Індією, але щось не дуже на те схоже.
Або Індія. Да. І тому, дивіться, я просто пояснюю, тому що у нас часто говорять, ну, треба продавати надлишки зброї. Ще раз говорю, коли підприємство стоїть, в промисловості такого поняття, як надлишки, не існує. Не існує.
Мгм.
Тому що, ну як, наприклад, ти можеш виготовити, припустимо, стугну. А звідки ти гроші, під який контракт? Це ж людей треба найняти, обладнання закупити і так далі. Далі, у підприємств з'явиться більше грошей, щоб, наприклад, не один цех побудувати, а, наприклад, 10. Тоді наша оборонка більш стійка до знищення буде. Ну, розбили один цех, припустимо, а у тебе ще 10 в інших місцях є, так?
Тоді, тобто, це все ж гроші впираються, все ж гроші. Це повинна бути чітка, зрозуміла політика.
Угу.
Більше залучати, звичайно, приватників, тому що Укроборонпром, ну, це дохлий кінь, його давно треба розганяти, тому що в цьому вигляді він взагалі не працездатний. Ті, наприклад, структурні підрозділи Укроборонпрому, припустимо, КБ «Луч», Антонов, там, Малишева і все інше, повинні напряму отримувати замовлення безпосередньо від Міністерства оборони.
Угу.
Навіщо там та наглядова рада? Що це за люди, які там сидять? Вони ще, щоб ви розуміли, тільки на оплату цих нероб, на оплату до 6 мільярдів гривень іде на рік.
Ого, це в воюючій державі з бюджетом там.
Да, звичайно, щоб ну, це, да, ну навіщо вони потрібні? Що Коростельову треба пояснювати, як масштабувати виробництво, ну той, хто який КБ «Луч», да він все знає і без вас, там, да, різних там незрозумілих людей, які сидять у наглядових радах, які вижирають додатковий ресурс.
Угу. Угу.
І тому так, і дивіться, і тому це тільки буде плюс, тому що, знову-таки, коли ти торгуєш зброєю, це питання залучення союзників в тому числі, ну як Індію хитнути на наш бік. А Індія, наприклад, це взагалі бездонний ринок фактично.
Так.
Не олію продавати, а зброю, наприклад. І це дозволяє масштабувати, входити в технологічні зв'язки з іншими компаніями. Або питання наступне. От ми просимо європейців, інвестуйте в нашу оборонку. Ну добре, хоче європейець, наприклад, замовити, європейська країна, замовити Україні, ну, припустимо, аналог томагавка, да? Чи може Україна зробити? Та може, дешевше і швидше. Питання, як ти вивезеш його з України, якщо заборонено експорт? Ну, ідіотизм, ідіотизм, да?
Абсолютно. Угу.
І це теж питання, знову-таки, недозавантаженості. Чи можуть бути там якісь ексцеси, що хтось там може щось профілонити? Ну, теоретично так, але це гроші, які треба залучати з Європи в нашу оборонку, тому що це абсолютно інша річ, це і в валюті заходять гроші, і багато чого іншого. Тому я тільки за. Воно повинно бути правильно врегульовано, правильно ліцензії, знову-таки, видаються тим, хто в першу чергу виконує державне замовлення.
Угу.
А якщо завод реально от сьогодні немає потреби в державному замовленні, ну просто стоїть завод, люди розбігаються, ну кому воно потрібно, щоб люди тікали за кордон.
Абсолютно.